Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітав дуже цікавий гість. Відгадайте, хто це? Це зайчик-незнайчик. Він ще маленький і багато чого не знає. А ми з вами вже дорослі, багато вміємо і знаємо про безпеку. Давайте допоможемо зайчику розібратися, як правильно поводитися з тваринами. Дітки, навколо нас живе дуже багато тварин. Яких тварин ми можемо побачити вдома? Котика, собачку, хом'ячка, морську свинку, папугу, черепаху. А яких тварин ми можемо зустріти в лісі або в парку? Білочку, їжачка, пташок. Правильно. Зайчик-незнайчик дуже любить усіх тварин і хоче з ними погратися. Але чи завжди можна підходити до всіх тварин і їх гладити? Давайте дізнаємося. Подивіться, які гарні собачка та кішка. Вони живуть поруч з людиною. Але чи можна гладити незнайомого собаку чи кішку? Навіть якщо тваринка здається доброю, ми не знаємо, що у неї на думці. Вона може злякатися і вкусити або подряпати. Це дуже боляче і небезпечно. Якщо біля тварини немає господаря, до неї краще взагалі не підходити. Ніколи не можна дражнити тварин, кидати в них каміння, смикати за хвіст. Це може роздратувати тварину, і вона може напасти. Коли тваринка їсть або спить, її не можна турбувати, вона може злякатися і вкусити. Якщо ви побачили маленьких цуценят або кошенят, не поспішайте до них підходити. Поруч може бути їхня мама, яка буде їх захищати і може на вас напасти. А це хто? Їжак, білка, лисиця, вовк. Це дикі тварини. Де вони живуть? У лісі. Чи можна підходити до диких тварин, гладити їх, годувати?
Дикі тварини можуть бути небезпечними, навіть якщо вони здаються милими, як білочка чи їжачок. Вони можуть бути хворими і переносити небезпечні хвороби. Їх не можна чіпати і тим більше гладити. Якщо ви зустріли дику тварину, потрібно тихенько, повільно відійти від неї, не кричати і не робити різких рухів. Зайчик-незнайчик втомився слухати. Давайте трошки порухаємося з ним.
Всім привіт, я зайченя, я ліском йду навмання. Через гриб, через пеньок, я стрибаю скік-скок. Я зайченя, я зайченя, стрибаю весело я щодня. Біжу, лечу, ніхто мене не здожене і не пережене. Лапками чап-чап-чап-чап, вушками кляп-кляп-кляп-кляп, хвостиком ля-ля-ля-ля. Всі танцюйте, як я. Я зайченя, я зайченя, танцюю весело я щодня. Стрибай, як я, один, два, три, веселу руханку цю повтори.
Молодці, дітки! А тепер давайте перевіримо, чи запам'ятав наш зайчик-незнайчик головні правила. Давайте пограємо в гру «Можна, не можна». Я буду називати ситуації, а ви відповідати «можна» або «не можна». Гладити незнайомого котика на вулиці не можна. Кидати палицю в собаку не можна. Дивитися на цуценят здалеку можна. Годувати білочку з рук у парку не можна. Відійти тихенько від незнайомої тварини можна. Смикати кота за хвіст не можна. Дітки, давайте пригадаємо, що робити, якщо до вас підійшла незнайома собака.
Не рухатися, не кричати, не дивитися їй в очі, повільно відійти. Кому потрібно розповісти, якщо вас подряпала або вкусила тварина? Так, батькам або дорослим. Молодці, дітки! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. Наш зайчик-незнайчик тепер знає, як поводитися з тваринами, щоб бути в безпеці. Пам'ятайте, що тварин треба любити, але завжди бути дуже обережними з тими, кого ми не знаємо. Ніколи не підходьте до незнайомих тварин і не чіпайте їх. Ваша безпека найважливіша. Дякуємо зайчику-незнайчику, що завітав до нас. До побачення! До побачення, малята! До нових зустрічей!